Сенсація! Тепер голови та члени ВЛК та МСЕК будуть нести кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Поки що це не закон, це тільки законопроект номер 12366. В чому його суть? А суть, друзі мої, в тому, що до наших депутатів, слава Богу, дійшло, що в роботі МСЕК та ВЛК, уявіть собі, є великі корупційні ризики здійснення злочину, такого як незаконне збагачення. Є у нас в Кримінальному кодексі стаття номер 368-5. Це незаконне збагачення. Так ось, станом на зараз, як у нас в чинному законодавстві, так, є, цей законопроєкт ще не проголосований, члени, голови та секретарі МСЕКів та ВЛК, вони не можуть бути суб'єктами злочину незаконне збагачення. Уявляєте? І цей законопроєкт, він призваний їх туди внести, щоб вони могли рахуватися такими, які можуть бути суб'єктами вчинення цього кримінального правопорушення. А зараз вони не можуть. Я дуже рада, що цей законопроєкт внесено. Я дякую за нього, але я із тих людей, які завжди прагнуть кращого. І я хочу сказати, що для мене дуже дивно, що в принципі ця стаття, вона не передбачала те, що здійснювати ці корупційні правопорушення, як незаконне збагачення, можуть голови МСЕК та ВЛК. Чому це не було одразу прописано там? Це велике питання, це окей. Ну не було. Але скандали зі МСЕКами, оці мішки з доларами на кроватях, там всі ці історії, які ми з вами з отакими очима спостерігали нещодавно. Та вже під час цього всього треба було вносити цей законопроєкт, розумієте? А всі дивилися просто на це. МСЕК не працював, паралізовано було все кілька місяців. Вже прийняте законодавство щодо оновленої роботи МСЕК і так далі. І тільки зараз йде цей законопроект. Він вже має бути прийнятий, а його тільки зареєстрували. А взагалі, з увагою суспільства нашого до таких речей, слава Богу, що в принципі його зареєстрували взагалі. Дуже прошу, проголосуйте якомога швидше. Тому що і МСЕК, і ВЛК зараз займають велику роль в житті нашого суспільства, фундаментальну.